Так, всім добрий день. Сьогодні попалась мені нагода зняти вам соняшник. Соняшник, отак я вам його буду показувати. Висоту соняшника, ну буквально тут скільки його сантиметрів, сантиметрів сорок, сорок, більше немає. Так, наголошую, соняшник сіяний двадцять третього іюня. двадцять третього іюня. Це у нас соняшник максимум найпізніший посів. Значить, гібрид це компанії від Лідеа, називається, якщо мені пам'ять не зміняє, Аграріс. Хотів показати його стан. Доща у нас, зараз я вспомню, дощ у нас був ой, якогось дев'ятого іюня, да, тут пройшли дощі дев'ятнадцять міліметрів осадків і посіяні ці соняш, сояшки. О, бо чоловік не собирався сіяти, тоді дощ пройшов, рішив рискнуть. Срок, дивіться, двадцять третє іюня, це по-українськи який? Червень місяць, да? Забувся. Оце такі соняшники. Давайте зараз ми зробимо обзор на нього. Дивіться, які листочки, яка ножка. Ну, в принципі, з листочками нижніми вроді би все порядок, все хорошо. Но є таке маленьке, невеличке но. От, мені здається, що він дуже накидав, накидав, накидав багато листочків уже. Чи він спішить рости, чи він понімає, що не хватає йому вологи. Я навіть сам не можу поняти, ось ми нікому не скажемо. Ну давайте вирвемо кореневу систему. Дивіться, який корінь, вроді би росте. Так непонятно, непонятно, за що чого він і росте. Вологи взагалі немає, а він ще питається жити. Ну, отак я вам покажу. Зробимо так крупним планом. Давайте я його даже вам отак, а ну получиться, не получиться. Отако покажу соняшничок. Сюди сонце, мабуть, засліпе. Вроді би й красивенький, все, но надо доща. Так, візьмемо цей соняшник до уваги і будемо його Ну, время от времени робить. Ось дивіться, падалка осталася. Падалка осталася. Падалка осталася, щоб ви зрозуміли, мені приблизно по пояса. Ну, видно, не видно, що я там насимав. Ну, оце отак. Так, соняшник чистенький, видно, що людина хазяйнує, посіяно рівненько, все. Ну, навірно, сіяно супенкою, бо багато дивлюся спарок. Ну, одинак не спішилося, нормально зроблено. А не треба ось очки, росте, її не треба, не волога, ніде нічого. Так, ну отако коротенько відео. Ще раз покажу. Рядом он сусідські сояхи, вони теж, хоч і сіяні, вроді би, скажімо так, в срок. Ну, скажу вам, я там був, дуже ізрежений посів, і мені оці дужче нравляться, чим ті. Оце отак. А, тут і пололося, дивлюся, міжряддя прополене. Ну, е, навірно, преслідував цель, яку дати кислороду. Бо бур'янів як таких я тут не бачу. Оце отак. Все, показав вам коротенько. Пишіть, коментуйте, що тут можна щось ждати, не можна тут ждати. Надежда, як то кажуть, вмирає последній. Все, всім пока.